Бензопила Foresta FA48S. Модель FA48S – це оптимальне рішення для будь-якого користувача бензопилами. В ній поєднується висока потужність 2500 Вт та невелика вага у 6 кг. Таким чином, робота виконується швидко, а оператор не втомлюється. Двигун об'ємом 58 кубічних сантиметрів розвиває 8500 обертів на хвилину і у поєднанні з шиною в довжиною 45,7 см дозволяє розпилювати дерево міцних порід. Пила обладнана ланцюгом квадратної форми. Система автоматичного гальмування ланцюга та легкий запуск інструмента захистять вас від випадкових поранень. Ємність масляного та паливного баків відповідно 260 та 550 мл. Дана бензопила застосовується для регулярних лісозаготівельних робіт тонкомірної деревини та середньої товщини. Офіційна гарантія від виробника 2 роки.